Друзі, я вас вітаю. Хотів трохи похизуватися перед вами, бо інтернет-магазин запчастин працює не тільки в межах України, але робить відправки за кордон. На минулому тижні робили відправку у Молдову, відправляли людині шестерні до електропили. Комплект вартував чотириста п'ятдесят гривень, дорога триста вісімдесят. Не дешево, не дешево, але якщо, ну, може, більш цінний якийсь вантаж, ну, дорога того вартує. Все робиться по передоплаті, бо нова пошта за кордон, мабуть, поки що наложкою не відправляє. Ось така інформація. Чому Молдову? В принципі, всі наші попередні відправки, їх там небагато було, штук п'ять, вони всі були у Молдову. Ну, бо є нова пошта, це по-перше. По-друге, в Молдові ринок запчастин на китайський інструмент, наскільки мені говорив клієнт, ну, з яким я там спілкувався пару років тому, каже, ну, не сильно розвинутий, у нас, каже, складно знайти там якорь на, ну, якийсь якорь на болгарку, на китайську, на якийсь протон Вітязь і таке інше. Тому в Молдові вони, мабуть, якось по-іншому називаються, якась там чадрлунга, а не протон. Ну, коротше кажучи, це вже фантазія. Друзі, і згадав ще цікавий момент. Місяці два-три тому телефонував е- клієнт, колега взяв слухавку, і клієнт е- просив, російською мовою звернувся, мені потрібні ті, ті запчастини. Каже, а ви в Саратовську область відправляєте? Друзі, Саратовська губернія, так, де знаходиться цей довбаний Енгельс. Е- колега йому каже, ви розумієте, у нас якби війна. Він каже, а, ну я взагалі армян, армянин, і ну, я тут, я вне політики, <laughs> як вони всі кажуть. Ну так, колега йому побажав всього найкращого, дочекатися наших добрих українських дронів. А так ми потім з колегою вже спілкувалися. Ну да, єдине, що ми можемо туди відправити, це хотілося б відправити, це ракети, так, в цю країну. Ось така ось є інформація, друзі. Всім гарного дня. Якщо потрібні деталі і ви знаходитесь за межами України, то, в принципі, нова пошта, Укрпошта дозволяє робити відправки за кордон. Якщо є потреба, пишіть. Дзвоніть, мабуть, складно буде, але пишіть, пишіть в месенджери, допоможемо, підберемо, відправимо. Всім гарного дня, побачимось!